Друзі, давайте поговоримо про кіно і не тільки. І от бачите, вже в нас змінилася картинка позаду нас. З великим задоволенням ми хочемо доєднати до нашого ефіру Костянтина Кляцкіна. З грудня дві тисячі тринадцятого року він учасник об'єднання кінематографістів «Вавилон тринадцять». Ви прекрасно знаєте, про що йдеться. Автор більш ніж двадцяти п'яти короткометражних та повнометражних фільмів. У дві тисячі п'ятнадцятому році заснував студію DocNoteFilms. Нагадаю, фільми, ви їх точно могли бачити: «Крим, як це було», «Крихка свобода», «Освітяни, канікули в окупації», документальні серіали «Крутий заміс», «Мистецтво в країні війни» та інші. Зараз він працює над новим проєктом, присвячений українським ветеранам, а саме реабілітації воїнів, які отримали на війні досить важкі поранення. Тож доєднуємо пана Костянтина, раді бачити в нашій студії. Вітаємо!
Щиро вітаємо.
Добрий день. Добрий день.
Е, і хочемо одразу запитати у вас, що було спочатку? Ви документаліст, кінематографіст, багато хто, багато кому відомий «Вавилон тринадцять» як об'єднання, це надзвичайна історія. І е, з якого моменту ви вирішили знімати, як арт-терапією лікують наших військових?
Е, одразу буде багато правочок. Е, дивіться, я е, документаліст, е, працюю за фахом з тринадцятого року, коли почався Майдан, коли побили студентів. Е, з того часу я, власне, і долучився до об'єднання, яке тільки утворилося, яке називалось «Вавилон тринадцять». Е, я особисто, ну, там, ніколи не бачив себе, поки навчався в царині документалістики. Проте те, що відбулося на Майдані і, в принципі, всі події, які оточували мене навколо, я не міг там залишитись осторонь або якось бути десь, окрім як у вирі подій. І це насправді стало таким трошечки гаслом по життю, бо все, що відбувалося після Майдану, окупація Криму, ну, початок вторгнення на Донбас, абсолютно всюди, де я тільки міг бути, я був. І е, насправді з чотирнадцятого року ми е, дуже плідно працюємо з військовими, ми самі там безпосередньо, я навіть не знаю, скільки десятків тисяч е, або сотень тисяч кілометрів проїхали лінію фронту з того часу. І найголовніше, що ми бачили в ході нашої роботи, це а що буде, коли е, людина повернеться з війни, е, Що з нею буде? Бо навіть ми, коли там серпень чотирнадцятого року, ми в Пісках під Донецьком пожили, познімали, повертаємось там в той час в Дніпропетровськ, бачимо мирне життя. Навіть для нас це був шок, вже не кажучи про те, а як людина, яка, ну, виконує там зовсім інші задачі, як вона після цього повертається. І питання ветеранів, і взагалі, це ж нове для нас слово, і досі нове. Ми часто боїмося його навіть там вслух казати. Це насправді те, що нас дійсно хвилювало, тому одразу кілька проєктів, і маленьких, і великих, ми почали робити саме про повернення, про те, як людина взагалі може, чи, чи може взагалі людина повернутися з війни. Це насправді таке дуже важливе питання. Таким чином виник от документальний серіал «Крутий заміс», який вже має три сезони. Власне, ми вирішили в ньому поєднати бізнес, як зрозуміло, будь-якому цивільному, цивільній особі, ну, там, річ, і, власне, досвід ветерана, який він привносить з війни. І «Крутий заміс», насправді, підштовхнув нас шукати далі і пробувати робити якісь проекти, які пов'язані вже більше з такою дуже тонкою штукою, яку, яку ми називаємо реабілітація. Хоча ми уникаємо цього слова, бо ми не реабілітологи, у нас немає, ну, таких навичок. Єдине, що ми можемо, це робити там певні точкові речі, в яких ми маємо експертність. Тому про проект «Образ воїна». Ми його створили, взагалі придумали до вторгнення. Це був проект, який направлений на ветеранів. Ми хотіли спробувати з ветеранами за допомогою майстер-класів з малювання витягти, ну, от у них зсередини те підсвідоме, яке в них є, і спробувати там зрозуміти, чи може такий вид мистецтва якось допомогти, та, там, налагодити певні містки і е, зробити все-таки більш зрозумілим внутрішній світ ветерана для оточення і дати самому ветерану можливість трошечки розповісти про те, що в нього всередині. І почалось вторгнення. Наш проект трошечки став, е, здавався нам не таким актуальним, як питання там оборони Києва, наприклад. Але е, до нас звернулись з Українського культурного фонду, запитали, е, чи ваш проект досі актуальний.
Ми чесно сіли так, переглянули всередині команди, задали собі питання, чи актуальний він. Зрозуміли, що він актуальний ще більше, мабуть, ніж був до вторгнення. І трошечки переформатували проект. Ми зробили його не зовсім з акцентом на ветеранів, а все-таки на тих, хто проходить реабілітацію. Не обов'язково ці люди після цього будуть одразу повертатись в цивільне життя, бо поранення бувають різні. Ну, дехто повертається на службу, дехто цього там вже не може зробити фізично. Але це насправді дуже цікавий досвід. Ми провели майстер-класи в чотирьох містах. Наш творчий куратор і ментор, іконописець і відомий, в принципі, художник Лев Скоп, який і сам з чотирнадцятого року волонтерить, їздить на схід і е, насправді бачив, <laughs> мабуть, е, якщо не менше, то точно стільки ж, скільки і наші військові. І е, за рахунок цього поєднання людини, яка включена в війну з самого початку, з чотирнадцятого року, за рахунок його особистих здібностей до е, розкриття людини, він просто, він вміє говорити дуже просто і доступно. У нас виник, виник такий проект, от, який називається «Образ воїна». Чотири заклади реабілітації, наші захисники з різними, скажімо так, ступенями поранень зробили ледь не перші в своєму житті художні роботи. Та? Вони намалювали янголів, і ці янголи, вони зараз якби експонуються. Та? Тобто те, що було зроблено, це вже стало витвором мистецтва і такого, скажімо, мистецького пошуку. І це дуже важливо, бо багато з наших учасників, вони ніколи не могли уявити, що щось, що вони намалюють, бо багато з них востаннє малювали в школі, може бути взагалі комусь цікавим, і що це якийсь спосіб трошечки виразити своє внутрішнє. Це якщо так дуже, дуже коротко про, про бекграунд і про те, як виник цей проект.
Пане Костянтине, звичайно, ще хочеться поговорити про цей проєкт і, звичайно, про Лева, про Лева Скопа, тому що ми бачили, що щойно відео, він абсолютно сам такий колоритний, абсолютно не схожий на інших. І от видно, що він абсолютно творча людина, хоча, як ви кажете, багато чого пройшов і багато чого бачив.
Він завжди каже малювати ангелів, ангелів, завжди просить це робити. Це істота, яку ніхто не бачить. І хаммер з крилами, і медик з крилами, і фігурки з крилами, їх було найбільше. От в чому янголи зображені саме пораненими бійцями? Це в чому вони схожі, в чому вони різні? От ви могли б свої спостереження зараз розповісти нам? Чи був якийсь от несподіваний образ, який вразив навіть славетного іконописця?
Ну, саме головне, ми не робимо оцінок під час цих майстер-класів, бо хто ми такі, щоб оцінювати чужу творчість. І це насправді дуже розслабляє учасників, і вони можуть все-таки малювати те, що в них іде зсередини. Тобто немає ніякої задачі, окрім як намалювати янгола. І це дуже круто, бо тоді дійсно у людини є можливість там трошечки дістати зсередини те, що його, ну, те, те, що от у нього, да, там на підсвідомості. Лев Скоп ніколи не втручається в процес, ніколи не допомагає, не показує, як треба малювати. Людина робить, як робить, і на диво виникають несподівані, ну, ну реально дуже круті картини. Вони дуже часто такі трошки експресіоністські, яскраві кольори, якась така от дуже, дуже цікава та образність. Але якщо говорити про сюжети, ну, мертвий росіянин, там, на якого сцить собака, це те, що у людини в голові, ну, і те, що він, скоріш за все, бачив, бо е, одразу в декількох роботах навіть з янголами є там трупи ворогів і якась підбита, знищена техніка. Ну, тобто, це те, що вони бачили, те, що вони переживали на війні. Найбільше нас вразила робота, де е, зображена Авдіївка. Е, ми так не зрозуміємо, бо це просто панельні будинки, але автор нам пояснив, що це Авдіївка. Е, там дорога, і по дорозі йде воїн з крилами. Е, і дуже цікаво, що воїн без ноги, і людина, яка малювала цього воїна, вона теж втратила ногу. Це дуже, це настільки нас вразило, що ми просто, ну, вирішили, що ця робота, вона дійсно має бути на, на постері, да, там, на обкладинці, бо вона дуже багато говорить, вона сама по собі красномовна, і е, варто просто її трошечки роздивитись, щоб зрозуміти, про, ну, взагалі, про що, про що все, та? Як, як можна, як можна повернутись, скажімо так, не повертаючись. Лев Скоп сам по собі, він насправді має унікальну свою методику, він малює за принципом середньовічного малярства.
Особисто він використовує в своїй творчості пігменти, коли пише ікони. І, в принципі, ну, скажімо так, за цим принципом ми намагались працювати з учасниками і робили це там в три етапи. Перший етап малюється основа, такий скетч олівцем. Та, там якісь образи, фігури, все вже закладається. Після чого все це обводиться контуром, уже фарбою, і після цього замальовується. І от е, так здається, наче всього там три етапи, але саме складний етап – це насправді перший, коли будь-який автор стикається з цим, це чистий лист. Коли ти сідаєш, в тебе тільки чистий лист і більше нічого немає, це дуже складно. Це саме складне, що взагалі є, і класно, що наші учасники от долають цей етап, вони постійно спілкуються, жартують, якісь історії розказують. Ну, тобто це не просто там сіли і малюють, це йде такий класний процес, коли, коли йде обговорення життя, та, там, або того, що дійсно хвилює. Після чого от переходимо вже, ну, на наступний етап, і останній – це вже взагалі як така, як свято, та, там, наносити кольори, це завжди вже такий процес, е, уже коли людина включилась, розкрилась, е, це, ну, одразу видно, наскільки це до вподоби. Але е, деякі з героїв не пройшли перший етап, тобто у нас, ми на виставці зробили ці роботи, коли люди намалювали олівцем і просто не змогли продовжити далі. Тобто психологічний стан кожного він, ну, особливий, індивідуальний, і дехто почав малювати дуже класну роботу, там видно, ну, видно, що от прямо хотілося побачити її завершеною, але він просто не зміг, ну, тобто його там почало накривати, і він, скажімо так, закінчив, вибачився, сказав там, ну, я хотів, але сорі. І таких робот було декілька. Ну, це, це насправді складне питання, та, як, е, як не завадити людині, якщо вона там не може зараз, наприклад, навіть малювати. Хоча під час майстер-класів ми бачили, ну, дійсно класні, унікальні речі, коли людина там на кілька годин просто поринала в творчість і трошечки підіймалась над своїм поточним станом, своїми поточними проблемами, там, процедурами і всім іншим, і реально починала творити. При тому, що Ну, у нас було багато людей на візках, це їм просто складно всидіти навіть там годину. І коли ми бачили, що такі люди сидять по три години, по чотири години і творять, це було дійсно дуже приємно і дуже, ну, надихаюче, бо ми бачили одразу результат, і це, це дуже рідко буває так, що ти бачиш от буквально сходу, наскільки людині це може подобатись.
Канал спецпроекти Сергія Мамаєва. Ось є посилання в кю ар-коді. Відповідно, ви зараз можете взяти телефончик, сфотографувати і перейти безпосередньо, або просто в телефоні знайти YouTube, на YouTube написати спецпроекти Сергія Мамаєва. І таким чином так само підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, і обов'язково лайки і коментарі від вас для того, щоб підтримати наш канал, так само, як і е, відправте посилання друзям, знайомим, родичам в Україну, за кордон. Хай більше людей бачать, що відбувається насправді, а ми отримуємо вас, від вас більше підписників, за що ми будемо надзвичайно вам вдячні. Ми співпрацюємо з програмою «Врятуй кінцівку» і, так, і говоримо з бійцями в тому числі. І от таке наше особисте спостереження, деякі бійці, попри важкі поранення, попри те, що людина ледь не втратила руку, умовно кажучи, провела, вже пройшла там дві-три операції, налаштовані дуже позитивно, вчать англійську, хочуть повернутися на свою роботу, наприклад, в ай ті, хоча, ну, є проблема з кінцівкою, він вважає, що це не проблема, що все можна пере, ну, пережити і має підтримку е, близьких. А є люди, це нам самі бійці розповідали в шпиталі, які чогось повністю закриваються після того, і поранення не таке складне, і нічого такого, ну, і людина молода, і, в принципі, йому ті самі друзі, які так само проходять реабілітацію, кажуть про те, що давай до нас в ай ті, ну, ти зможеш писати, в тебе все, ну, тільки нога поранена, в тебе руки працюють, але вони чомусь замикаються. От мені цікаво, як е, вам е, важко залучати бійців для того, щоб вони просто малювали?
Ну, це найскладніший етап, е, якось <laughs> затягнути на майстер-клас, бо, е, розумієте, малювання багато хто сприймає як щось несерйозне. Ну, там, наше мені малювання, я можу піти, не знаю, в спортзал або там прогулятись на повітрі. Але е, ті, хто вже потрапляють, вони трошки пере, переоцінюють насправді це і починають розглядати малювання як все-таки якийсь спосіб е- ну, я б не сказав би реабілітації, спосіб розслабитись. Це насправді, це насправді дуже цікаво, бо е, все-таки зазвичай наші воїни е, такі серйозні мужики, е, які не дуже, е, не дуже відкриті до чогось нового. А можливо, людина, яка займається відновленням, вона має пробувати. І пробувати, як ви сказали, от ай ті, ну, тобто пробувати чим більше. І тоді щось може спрацювати, бо так чи інакше, ну, там у кожної людини свій шлях до того, щоб е, якось е, відновлюватись. І, ну, круто, якщо мистецтво може бути одним з, одним з таких. Е, ми насправді, ну, це там не закритий клуб, е, ми е, зробили таку онлайн-виставку проекту «Образ воїна» для того, щоб можна було зайти і глянути роботу онлайн, там, з мінімальним якимось текстом. Ну, тобто хтось, хто е, хотів, він надав про себе якусь базову інформацію, е, яку ми винесли. Ну, тобто це насправді така дуже цікава, спонукальна штука для того, щоб інші, інші наші захисники не боялися пробувати. І в перспективі ми заклали таку можливість, щоб цей сайт розвивався, щоб можна було на нього додавати свої роботи. Ну, тобто, щоб це не була якась гра, там, умовно кажучи, грантова, коли там один раз зробили і забули. Для нас дуже цікаво подивитись, наскільки це взагалі має перспективу і наскільки це може стати от таким дійсно певним комунікаційним містком, як і між самими ветеранами і тими, хто там займається відновленням, так і глядачами, які можуть трошечки краще пізнати те, що всередині людини, яка повернулася з війни. Хоча, ну, деякі з наших героїв вже знову на фронті, тобто це такий процес, ніколи не знаєш насправді, що і як. Але важливо, мистецтво може допомагати, це насправді його функція. Люди видумали взагалі, починали все з обрядових якихось штук, але саме для того, щоб трошечки та давати енергії кудись виходити, та, там, те, що називається співпереживання, саспенс.
Те ж саме може бути насправді під час малювання. Хоча це трошки не властиво саме для нас, як для студії DocNoteFilms, бо ми продакшн повного циклу з виробництва саме аудіовізуальних творів, там фільмів, промо, документальних промо, чого завгодно. Але ми розуміємо, що навіть там суміжна сфера мистецтва може дуже добре працювати, і в даному випадку це може дати там швидкий результат.
Ви робите дуже велику роботу, за що вам велике дякуємо. Ви кажете, що ви не реабілітуєте, але мені здається, що це реабілітація душі, тому що арт-терапія, вона завжди впливає на будь-яку людину позитивно. І залучання тих людей, які є у вашому проєкті, не можу знову не згадати Лева Скопа, от він ніколи не заробляв величезних коштів, але вважає себе успішним. Успішним. От його гасло навіть хочу зачитати для наших глядачів. Успіх – це бути потрібним. Наукові праці пише тільки тоді, коли має натхнення. Так само, як картини, інколи чи поезію, і ніколи не працює на замовлення. Чи каже найпростіший спосіб втратити, це каже, що найпростіший спосіб втратити себе самого. Які ви висновки зробили, ви особисто для себе, спостерігаючи, як працює чи спілкується знаменитий іконописець з воїнами, як він себе проявляє, як на нього реагує? Тому що просто подивившись зараз відео, вже на нього реагуєш не так, як на звичайну людину.
А, та він, ну як, ну, звичайна людина. Ми Лева Скопа знаємо з, з дуже давніх часів, ще з Майдану. Він е, малював е, на щитах е, самооборони такі образи. Е, вони були одночасно і для якогось такої охорони, <laughs> скажімо, але і він ніс... Насправді, Майдан для мене був про сплеск всього, сплеск в тому числі там громадянської свідомості, сплеск якоїсь там, ну, жаги до справедливості і в тому числі творчості. І найбільш творчі люди, як на мене, вони так чи інакше були на Майдані, і Лев Скоп був один з них. Ну, тобто, він малював і на касках, і на щитах, <laughs> і це було дуже прикольно, дуже круто, бо ми боролися за культуру, за те, щоб її не втратити, щоб не стати частиною Росії, не бути анексованими. І Лев Скоп був от якраз тою людиною, яка дуже добре це гасло для мене уособлювала.
Він, він дуже цікава людина. Будь-хто, хто з ним познайомився, не забуде його, це однозначно. Бо крім того, що він там іконописець, художник, він професійний реставратор. Він більше тридцяти років реставрував церкву Святого Юра в Дрогобичі. Це дерев'яна церква, яка занесена в спадщину ЮНЕСКО світову. І він реставрував розписи там. Я навіть не уявляю, як можна стільки років цим займатися, але якщо глянути на його біографію, він з сім'ї репресованих, він з дитинства знає, що таке, ну, там, що таке відчувати на собі гніт системи, і все його життя, насправді, він не міг бути іншою людиною, не міг, ну, просто не міг. Ми хотіли зняти і насправді почали знімати фільм про нього, але, знову ж таки, якби він знаходився ближче, <laughs> ну, там, в Києві, це було б, мабуть, вже завершене кіно. А так, воно було трошки на паузі, і, якщо чесно, те, що відбувається зараз, це насправді можливість продовжити, продовжити кіно про нього, бо людина, яка стільки років на війні, а виконуючи свою дуже важливу функцію, розуміючи, де твоє місце, і насправді він стільком людям допоміг, бо коли от приходиш до нього додому, потік бійців, які там заїжджають, ну там, або мають відпустку, або там просто проїздом, це просто якийсь безкінечний потік, бо ікони, які він малював, передавав на фронт, насправді багатьох рятувало, як це там не звучало би. Але таких історій не одна і навіть не декілька. І це, і це дуже цікаво. Крім того, що Лев Скоп ще займався муралами. Один з його муралів є в Авдіївці, один з його муралів досі є в станиці Луганській, наскільки я пам'ятаю, хоча була інформація, що його окупаційні війська замальовували, там він Покрову намалював, але я не знаю. В Авдіївці, здається, зруйнований будинок, на якому він малював. Ну, тобто, насправді, це така величина. Я закликаю подивитися цей невеликий фільм про нього. Ми назвали його «Метод Лева Скопа». Він є на Ютубі об'єднання «Вавилон тринадцять».
Е, також там є робота, яка була знята на початку вторгнення, е, яка називається «Ікона війни». Е, бо ми в березні заїхали до нього в Дрогобич і зняли його життя, чим він займався тоді. Це дуже коротка робота. І було дуже цікаво, що перше, що він зробив, почав писати ікони і якось намагатись допомагати там в той спосіб, в який він міг. Тобто людина, яка ніколи не здається, а просто має всередині себе якийсь, не знаю, вічний двигун, і це, це дуже надихає.
Дякую вам величезне. Я вже знайшов фільм «Метод Лева Скопа», і ми обов'язково додамо його в опис цієї трансляції цього відео, для того, щоб наші глядачі змогли його подивитися. І саме із задоволенням подивимось. І я думаю, що нам всім варто пам'ятати, що війна відбувається не тільки безпосередньо там напередку, а наші воїни потребують допомоги і тут в тилу, і в реабілітації, і в тому, щоб рятувати кінцівки, і в тому, щоб психологічно їх підтримувати, бо якби не вони, нас би не було.
Дякуємо вам за ваші проекти, те, що ви створюєте, і сподіваюся, що такі проекти будуть підштовхувати нашу державу для створення комплексної програми відновлення для ветеранів. Вони дуже потребують допомоги. Дякуємо вам. Друзі, долучайтеся, будь ласка, ставайте нашими партнерами, друзями, спонсорами, тому що, як показала практика, наші спонсори – це наші друзі. Тож вам вітання всім, хто нам допомагає розвивати наш контент, наш YouTube, щоб ще більше людей і притомної української аудиторії знали, що відбувається в Україні за її межами. Ми робимо все можливе, долучаємо найкращих спеціалістів. А щоб стати спонсором, можна перейти за ку ар-кодом, який ви бачите. Візьміть телефончик і відскануйте його через вашу камеру. А можна одноразово нам допомогти PayPal, картка Моно, все лишаємо в описі відео, всі посилання активні. І там, якщо ви хочете одноразово нам допомогти, будь-який донат важливий. Гривня, дві, сто гривень, будь-що. А якщо хочете спонсором, то це всього сто гривень на місяць. Долучайтеся, будь ласка, будемо вам дуже раді.